Осінь – пора збирання урожаю та димових завіс у Хмельницькому. Але під час воєнного стану спалювання сухостою та відходів городини може бути прирівняне до диверсій. Такі зміни до законодавства Верховна Рада ухвалила у березні. Про це йшлося під час наради з головами квартальних комітетів та комітетів самоорганізації населення у Хмельницькій міській раді. Найчастіше випадки порушень екології фіксують в мікрорайоні Книжківці.
Свідомість людей, ну, допоки що, на жаль, не дійшла до того, щоб не спалювати. Тому що аргументи такі: наші діди палили, баби палили. Завжди ходимо з представниками того чи іншого відділу. Тому, напевно, що люди все ж таки бояться тих протоколів, бо якщо склали на трьох протоколи, то четверте не палить.
За затвердженими графіками, гілля з приватних господарств забирає спецкомунтранс. Для цього власникам необхідно зробити в'язанки і скласти напередодні у визначених місцях. У дві тисячі двадцять четвертому ці графіки планують розширити. Тим часом працівники муніципальної дружини останні два тижні проводять профілактичні рейди у мікрорайонах міста.
Зараз, спостерігаючи за те, що робиться у нас на сміттєвих майданчиках, а я думаю, ви квартальні якраз повинні так само це дуже добре знати і бачити. Тобто то серце болить. Звозять туди і мох, і болото. Ви бачили і будівельні відходи, і зелені відходи, і е, відходи виробництва. Тобто із цим треба щось робити, бо до нас так само скаржаться, звертаються люди. То ви інформацію доносите, а ми будемо складати протоколи по можливості.
Більше трьохсот приватних будинків є в одному з кварталів Ружичної. Мешканці знайшли альтернативу, аби не шкодити довкіллю.
Майже кожен має компостну яму. І ці відходи, які можна використати для удобрення ну, своєї площі, там, де вирощуємо листя, все, яке в нас є, особливо оріхове, воно дуже корисне, розкидають люди по городах, воно за зиму перегниває, і це прекрасне мінеральне добриво. Я жодного випадку не бачила, щоб хоч одна людина спалювала. Ніхто зараз, знаючи цю ситуацію, військовий стан, і знаючи, і вони знають, яке зараз положення, що при спалюванні листя чи при спалюванні любих речей, які накладаються досить таки великі штрафи.
Штрафи для порушників суттєві, кажуть в управлінні екології та контролю за благоустроєм, від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. А якщо існує загроза екосистемі – понад шість тисяч гривень. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.